Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Знову під відео «Зе планує здати Сумщину». Ще один коментар. Як шкода, як шкода нашої країни, яка земля, які люди чудові, але що вибрали, це жах. Недаром кажуть, що якщо піде Зе влада, то залишать нам одні руїни. І, мабуть, до цього йде. Сумно і боляче, бо зруйновано мільйони сімей. А скільки крові, а скільки смертей. Давайте подивимося, що залишить після себе Зе влада. Якщо Зе влада піде, ж залишать нам одні руїни. Дивимося, чи це правда, чи це ні. Що залишить Зе влада після себе для українців? Страхіття залишить. Ну, карти так і показують. Страхіття. Страхіття. Мало що залишиться. По пажу монет, тобто 25% України залишиться. Ну, це якраз та частина, яка за Зе не голосувала. Оті люди і залишаться. Ось тут випадає оці репресії, залякування, зашугані люди. Так? По дияволу і по королеві мечів це страшне, що робиться. Але тут випадає якась перспектива. Зараз ми подивимося, яка перспектива. Зеленський залишить дуже погано багато. Ось, зашуганих, заляканих, замордованих людей. Але перспектива. Яка перспектива у цих людей? Що прийде інший, прийде інший і будете з ним вже шукати нового щастя. З новим лідером, з іншим. Зараз ми подивимося. І ви знайдете його? Ну, тут дуже важко. Дуже важко. А, це не новий лідер. Перспективи такі, що люди вже нікому вірити не будуть. Ну, якщо немає голови на плечах, то і нема чому комусь вірити. Треба трошечки, ну, як сказати, логічно думати. Перспективи такі, що прийдеться все з нуля. Прийдеться все, розкрадуть абсолютно все, абсолютно все. От мені тут ще цікаво. Ну, довгий, дуже довгий час. Повірте мені, якщо Зе влада піде, це дуже довгий час. Ось ця карта взагалі говорить, це, мені здається, навіть більше, ніж Мойсей водив своїх. Мені здається, більше. А новий лідер прийде.
Але йому буде дуже важко. Дуже важко. А знаєте, чому буде важко? Йому будуть класти палки в колеса. Зараз я подивлюся. По-перше, ті самі виборці Зеленського йому будуть класти палки в колеса. Не будуть йому вірити. Як я сказала, йому будуть вірити, скільки процентів я сказала? 25. Ну, приблизно 25, до 30, можливо. Йому важко буде дуже, дуже важко. У людей буде емоційний стан дуже низький, дуже низький і коливатися. Низький, як би це сказати, розчарованість у всіх і у всьому. І плюс люди будуть нестабільні, дуже психологічно нестабільні. З такими людьми країни не побудуєш. Все пропало. Зараз подивимося, що на дні. Ага, це паж був. Це був паж. Давайте так, дивимося. То коли піде ця зелена влада? Що карти на даний момент показують? А вони самі не підуть. Ось ця карта говорить про те, що Зе влада сама не піде. Чи підуть вони цей рік? Яка вірогідність? Підуть, не підуть, це друге запитання. Тому що точно карти ніколи не говорять. Карти не говорять, та карти показують можливість. Ось. Цього року. Яка можливість, що вони підуть цього року? 26-го року. Чи можуть залишитись дуже надовго? Яка вірогідність, що цього року вони підуть? Взагалі-то старший аркан. Але вони настільки приспали народ, що цього року можуть і не піти. Але карта відповідає так, можуть. Ну, якщо брати одну карту. Але якщо значення карти читати, то, скоріше за все, тут занадто все якось приспано. На наступний рік. А зірка, вона ніколи не каже так чи ні. Тому що зірка – це така недосяжна мрія. І назавжди, надовго. От може надовго і залишитися. Виглядає так, що ця влада може залишитись дуже надовго. Дуже надовго. У них занадто, у них 90% ресурсів з України. Тобто, ну, невже Зеленський надовго? Бо виглядає, що так, що дуже надовго.
Своїми руками вистояти і вигнати. Його можна тільки вигнати протистоянням всього народу разом. Інакше ні. Сам він не піде, повірте мені. Ну, про це ми говорили ще 22-23 рік. Про це я постійно говорю, сам він не піде. І я казала, коли всі ржали, як я казала ще в 22-му році, що він піде на другий термін. Як мені доказували всі, вся ботоферма. Ні, він сказав, що він піде на один термін. Він піде на все жизнь, на всю оставшуюся жизнь піде. І буде вами керувати. Ось якось так. Його буде важко. Його буде важко. Оце його вся братія. Протистоянням. Тільки протистоянням. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!